Я щиро вітаю всіх глядачів і глядачок. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми поговоримо про українські традиції, про те, що осінь означала для українців, адже здавна саме ця пора року була особливим часом. Це і підсумок року, і подяка за врожай, і початок нового життєвого циклу. Отож, до студії ми запросили Віктора Косаківського, кандидата історичних наук, доцента Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, етнографа, народного майстра. Мої щирі вітання вам, пане Вікторе, у нашій студії.
Доброго дня.
А от скажіть, чи у вашій родині були традиції, чи пам'ятаєте ви їх, чи дотримувались у вашій родині традицій саме осінніх?
Е, Напевно, в усій Україні їх дотримувалися і дотримуються, і зразу е, запитали, на думку спали осінні свята, які називаються проводи, коли згадуємо померлих родичів, коли е, приходили в гості родичів, коли приходили з інших сіл люди, і е, ці свята під, підводили підсумок е, осінь, осіннім, осіннім польовим роботам, е, і згадували родичів, померлих родичів особливо, яких уже давно немає. Тому ці свята святкувалися, і е, в українському календарі більшість церковних свят, більшість храмів наших, вони освячені на саме на осінній зимній період, бо польові роботи закінчувалися, і тому була можливість святкувати.
Ви сьогодні прийшли із таким гарним зробленим дідухом. Закінчення жнив – це одне із найважливіших народних свят, і воно символізує подяку землі і людям за врожай. І останні сніп пшениці прикрашали квітами, перев'язували стрічками, напевне, доповнювали ще якимись іншими там житом, просом, ну все, що, напевно, вродило на городі. І ось робили такі дідухи, які ставили в хаті, які разом із господарями жили в хаті, оберігали хату до самого Різдва. Розкажіть про цей дідух і насправді з чого він виготовлений і ем, як він ем, спрацює як оберіг для дому, для господаря.
Ну, е, хочу сказати, що е, так як українці народ землеробський, традиція землеробська в нас дуже давня, тому і шанування хліба, шанування роботи хліборобської, воно надзвичайно давнє.
Угу.
Е, а завершення роботи, воно завжди від-, мало якось відзначатися. Тому в українській традиції було завжди виготовлення діду, виготовлення дідухів. Його могли виготовити із першого снопа, із зажинки, його виготовляли із останніх колосків.
які, які, які збирали, збирали на полі.
Збирали?
Бажано дідух робити, ну, в сьогоднішньому варіанті, із того збіжжя, яке виросло на вашому полі. Я проводжу майстер-класи і наголошую, що оте, що виросло на вашому полі. Тому цей дідух, який виготовила моя дружина, в ньому все те, що виросло на нашому полі, яке знаходиться в Жмеринському районі. І пшениця, і жито, і овес, і льон. Я навіть приніс цьогорічний льон, тільки буквально він, він, він ще частина на полі, не, і насіння в ньому, да, да, все.
Угу. І насіння ще в ньому, так? В цьому снопику.
Значить, е, дідух робиться із доспілого насіння. Хочу наголосити про доспіле насіння, бо в нас сьогодні і проводять майстер-класи, роблять в інтернеті, продають дідухи з недоспілого насіння. Не бажано робити такі дідухи, бо доспіле насіння – це продовження роду. Даруючи комусь такий дідух із доспілим насінням, а його обмолотять на новий, на новий рік, на новий рік і посіємо весною, це символ продовження роду. Це традиція роду, це пам'ять про наш рід і, відповідно, про продовження роду. А коли ми даруємо дідух із з пустих колосків, недозрілих, де немає насіння, то ми, ну, таким чином перериваємо ту традицію, яка не має права перериватися. Продовження роду, особливо сьогодні в роки війни, дуже актуальне, і гинуть наші воїни, і ми маємо можливість тільки говорити завдяки їм, а продовження роду дуже актуальне сьогодні.
От побутує думка, що восени, коли вже всі господарі зібрали урожай, то можна і відпочивати. Але чи так це було, чи так це було в українського народу? Чи справді була можливість відпочивати, чи це лише думка побутує така?
Ну, напевно, на сучасному рівні розумінні свято ми з вами маємо розуміти, ну, пояснити потрібно трошки інше. В народному календарі свята записані, вони кожен день є якесь свято, якогось святого і так далі. А народний календар у нас переплівся з релігійним календарем, вони об'єднані. Але всі українці в минулому розуміли, свято в календарі – це щоб знати, що сьогодні можна робити, яку виконувати роботу, а не лежати на бочку. Тому до певного свята можна було зробити ту і ту роботу. Наприклад, так як календар наш землеробський, аграрний, то в першу чергу, наприклад, жнива мали закінчитися до Маковея. Якщо не встигли до Спаса, тиждень ще давався закінчити до Спаса, дідух освячувався або на Маковея, або на Спаса, а потім зберігався в коморі і на святий вечір заносився в хату, буде стояти впродовж свят до Нового року, до Василя, і на Василя перший хлопчик, який прийде посівати, його обмолотить. Зерном посіє, будуть посіяти перша ця жменя оцього зерна з дідуха піде у весняну сівбу першою, а потім будуть сіяти все, все, що потрібне.
Угу.
Тому оця традиція, ниточка пам'яті, шанування наших предків, які живуть в хлібах, переселяться в дідух, переселяться в зерно, ми їх знов перенесемо в поле, посіємо, і так отой кругообіг родовідної пам'яті буде у нас безперервним. І, відповідно, Україна буде, буде жити, мати традицію, але це праця, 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 праця. Але разом з тим була й можливість відпочивати.
Пане Вікторе, а що важливого було для українців, для мешканців сіл, для родин українських саме восени? Які дні, які свята, як важливо було провести час? Чи були якісь традиційні звичаї, якісь обряди, які були важливими для кожної родини?
Ну, напевно, я це саме повторю, що важливо завершити працю, перейти на інший вид праці, але разом з тим осінь – це підсумок календарного року.
Угу.
Це підсумок. А у підсумку календарного року, коли у нас ми завершили польові роботи, ми завершили городні роботи, у нас залишаються тільки ремісничі. Те, що в хаті, там при каганці, чи при місті можна буде робити, якимось там видом, видом ремесла займатися. О, разом з тим, у нас починалася дуже цікава пора, бо е, від е, першої пречистої у нас починалося сватання. Жнива закінчились, можна дівчат сватати. Сказали, прийшла пречиста, стала дівка речиста.
І це були особливі також традиції і звичаї, коли це можна було вже робити і як це правильно робити, так?
Це особливість. Та, та, да, у календарному році відві-, відведені е, дні, тижні, місяці для певних і інших видів, ну, життєдіяльності людини. Тому свататись можна було від першої пречистої до Покрови. Покрова за нинішнім календарем у нас першого жовтня, тобто від е, Успіння Божої Матері до Покрови можна було свататись. Після Покрови, значить, до початку Пилипівського посту у нас пора осіння весіль.
Весіль. А чому саме восени після жнив українці найчастіше сватались? Чому весілля саме в осінь-зима?
Ну, ви знаєте, у нас так багато приказок цікавих, з тих, які я запам'ятав, значить, казали, що е, розумний жениться весною, а дурна заміж іде весною.
Ага.
Е, чому? Закінчились польові роботи, можна одружитися, поле буде в наступному році, ти можеш тільки прясти. І на, а як ти весною вийшла заміж, тебе запряжуть у поле, і ти будеш все літо поле, поле, поле працювати, працювати, працювати. Тому календар був розрахований на те, щоб оце ми працюємо, це ми відпочиваємо, це в нас...
А тут ми одружуємося.
Да, а тут одружуємося, а для молоді у нас літо і початок осені, вересень, жовтень – це вулиця, де можна спілкуватися на вулиці. Але від Кузьми й Дем'яна, це з першого листопада, у нас починаються, починаються е, вечорниці хатні, де можна збиратися в хаті.
Ось ці славетні вечорниці, які описують всі українські класики. Про що вони? Це лише про спілкування, чи це також про роботу? Чи є, чи були якісь звичаї притаманні вечорницям?
Ну, Для чого, для чого придумали люди вечорниці? Так як ми е, любимо спілкуватись, ми любимо бути в колективі, для молоді теж були свої гурти, де вони могли спілкуватися, плюс вони могли оглядати, вибирати, спілкуватися, але м- спілкування молоді колись і спілкування молоді сьогодні, воно відрізнялося. Е, в першу чергу спілкування було покликано для того, щоб вибрати в майбутньому свою пару. Там було цілий ряд, правильно вибрали чи неправильно.
Угу.
В цілому календарному році можна було б прорахувати свята, на які можна перевірити, пара правильно вибрана чи неправильно. Значить, вибирали м- дівчат, хлопці, а дівчата-хлопці вибирали за працьовитістю. Працьовитість дівчини можна побачити по її костюму.
По тому, скільки вишивки.
По тому, скільки вона вишила, як вона, скільки вона випряла, скільки вона виткала, як вона пошила той одяг, бо це все вручну самим, самі робили.
Угу.
Значить, вона дивилася, який він господар, чи він вміє там плести, якимось ремеслом займається, чи він чим. Бо традиційно те, що в нас, коли від м, вечорниці відтворюють, нас показують, там дівчата танцюють, співають, е, ніби вишивають, хлопці грають в карти, п'ють горілку, і варіанти є. Не без того. Не без того.
Угу.
Але на тих вечорницях я люблю студентам на лекціях казати, що якщо дівчина на вечорницях весь вечір співає, на все життя буде співати. Якщо він п'є горілку, грає в карти, він все життя буде пити горілку, грає, на таких не дивилися, з нього толку не буде. Ні з неї, ні з неї. Тому вечорниці – це своєрідні оглядини, вибір майбутньої пари. Ну а коли вони ті вечорниці святкові, то будуть святкувати. А коли вони працю... для того, щоб працювати і спілкуватися, і працювали, і спілкувались, і вечеряли, встигали, встигали все.
Встигали все. А от як саме проходив обряд сватання і коли, в яку пору от сватались? Які дні, з якої пори до якої?
Ну, напевно, днів особливих не було, коли кому виходило.
Це не про неділю, суботу, так?
Ні, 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 це може і будень, але <coughs> вибирали вечір, щоб було темно, а зараз темніє зарання.
Це можна і про буден день.
Чому? Не впевнені були, що свати вийдуть з гарбузом, чи свати вийдуть з рушниками. О, тому йшли свататись пізно ввечері, щоб ніхто не бачив, ніхто не бачив.
Щоб ніхто не бачив з чим.
Ну, традиційна українська мораль завжди сидіти на вулиці, чекати, поки вийдуть з хати, чи з гарбузом, чи з цим. Всі сусіди, вся вулиця, всі знають і...
Всі знали все одно, коли йде хлопець свататись до дівчини.
Да. Да, да, да. Попередньо можна було домовитись. Тема дуже актуальна, і коли я студентам на лекціях пояснюю, що а, пару вибирали батьки, У мене, наприклад, з моїх польових записів каже, е, мене сусід розповідав, каже, прийшов мій батько на базар, зустрів знайомого, та й одні другому каже, у мене є син, а в тебе є дочка, давай ми їх одружимо.
Угу.
Приходить додому і каже, Олексію, у неділю підеш сватати Марію. Сказав кого? Батько. Батько Маріїн приходить додому і каже, Марія, в неділю прийду свати, готуйся. То каже, а щоб спитала, хто? Прийде, то була бідна. Батько знає. І коли студенти так якось сприймають, то я кажу, я не бачив в житті батьків, які б хотіли своїм дітям поганого. Батьки завжди хочуть, хотіли, хочуть і будуть хотіти, щоб їхні діти були гарно влаштовані. Вони не віддавали там за когось там поганого, за п'яного, за госп... не господаря і так далі. Вони намагались влаштувати майбутнє своїх дітей, бо це майбутнє їх на старість. Тому батьки, батьки вирішили.
Це майбутнє їхнього роду, зрештою.
Да, да, і майбутнє роду, звичайно. І варіантів, як сватали і хто за ким, можна окрему передачу робити, розповідати. Але е, коли на сватанні домов, можна, коли хлопець з дівчиною зустрічався, е, все нормально, домовлялися там про сватання. Спочатку вони домовлялися між собою, повідомляли батьків, а потім буде вже сватання, а ще були період допити, коли хлопець з іншого села чи з іншої вулиці про наречену не знали, то й сваху пускали по селі допитуватись.
Угу.
Але коли вони приходили на, на сватання, то мали, має бути непарна кількість сватів, тобто має бути хлопець наречений і двоє сватів, четверо сватів, але не троє сватів і хлопець.
Угу.
Має бути непарна, бо йдемо за парою. Навіть обов'язково, в мене брат одружувався, то мене не брали на цей, бо я був лишній.
Тобто це обов'язково було.
Брата мов взяли, там рахували, скільки там має бути парна кількість. Значить, коли свати йдуть, несуть з собою хліб, хліб має бути загорнутий в рушник, борони Боже нести в торбині, прикмета погана, якщо несуть хліб у торбині, сьогодні там це ціла звичаєва культура.
Це ціла культура. А от як ви вважаєте, чому саме осінні свята, ну, окрім, ми згадали один обряд, от сватання, наскільки це важливо і наскільки кожна деталь щось символізує і про щось говорить. Чому саме осінні свята так глибоко пов'язані з родинністю і любов'ю, і вірою? Тому що дуже багато свят восени саме релігійних.
Ну, ні, сам, чому? Бо це, під, бо це підсумок року, а церква долучилася до народних свят. І те, що могла приєднати, приєднала. Те, що не приєднала до своїх, і вони сьогодні переплелися. У нас існує і християнські свята, і народні свята традиційні, вони об'єднані в одно. Але у традиції українській народній ми шануємо восени рід свій.
Ми запрошуємо гостів ті праздники осінні. Вони в основному осінні в нас. Ми, ми запрошуємо, приходять не тільки родичі, приходять з інших сіл, роблять загальні там трапези біля, біля церкви, співають, да, збираються, ходять з села в село.
Співають.
Але ці свята розписані, навіть перший день праздник, другий день попразен. У мене в селі до сьогодні згадую, що...
Ну і, до речі, ці свята зникають уже. Я дуже добре пам'ятаю ці всі праздники попразени, але сьогодні цього вже все менше і менше.
Ну, ми живемо в іншому столітті. На превеликий жаль, у нас із шкільних програм вилучили народознавство. З університетських курсів вилучили його також, ми вже не маємо цього, цієї дисципліни, вона дуже важлива і потрібна.
Угу.
Її немає в Академії наук, є інститут етнології, але у переліку дисциплін етнології вже як такої немає. Вона має, мала б бути особливо в нинішній час.
А скажіть, чим листопад особливий? Якими святами і яка традиція листопада основна?
Ну, листопад у нас е, закінчує осінь і починає, починається зима. Тому із важливих зимових свят у нас були, я вже називав е, листопадовий початок Кузьми і Дем'яна. У нас в кінці листопада починається Пилипівський або Різдвяний піст. І у нас е, важливе свято Михайла. Е, значить, воно сьогодні співпало вже з новим святом Введенням, яке в нас теж в листопаді. Е, у народній традиції навіть сама назва введення – це введення зими, початок зими.
Що воно символізує? Угу.
Дуже важлива дата в аграрному календарі, бо двадцять першого листопада до двадцять першого листопада ми мали б, е, мали можливість працювати на землі.
Це двадцять перше листопада, так?
З двадцять першого листопада по Благовіщення у березні місяці ми, земля має відпочивати. За народним віруванням вводиться зима, за християнським введення Богородиці в храм. О, тобто це поєднання традицій, але дуже, дуже важливо. На введення спостерігали, хто прийде перший в хату. Так само, як на Новий рік, хто перший прийде посівати, має прийти хлопчик. Так само і на введення першим має прийти в хату хлопчик.
Це на урожай, на достаток.
На, на достаток, на урожай, на добробут у сім'ї, у родині, в якій, ну, в яку зайде людина.
Які традиції ви спілкуєтеся сьогодні з студентами, які приїздять з різних куточків області, принаймні, ну і інших регіонів України? Які традиції ви спостерігаєте, збереглись і донині? Можливо, в селах, можливо, в місті щось є?
Ну, що я спостерігав у Вінниці, і мені навіть сподобалось, навіть фотографував, на новобудовах, коли Завершувалося будівництво хати, зверху ставили квітку, букет з квітів.
Так.
То я навіть на багатоповерхівках в кількох місцях я бачив таку штучну велику квітку, коли спорудили будинок і там на, на верхньому поверху. Тобто якісь елементи цього є, але е, сьогодні наше село, коли ми говорили, що це колиска традиції, е, село дало нам державу, село дало мову, село зберегло мову, традиції, звичаї, обряди, то сьогодні воно нівелюється, і завдання етнографів і засобів масової інформації сьогодні популяризувати, розказувати, відтворювати, не тільки говорити про свята, ну, згадувати, проводити там майстер-класи з фольклорні, проводити майстер-класи з дідуха, проводити, я навіть приніс льон, сьогоднішній льон, який я ще на городі ще не весь, не весь зібрав.
Нагадувати, зрештою.
Дуже важлива рослина, її можна сіяти, насіння корисне, лікарська рослина, олія дуже корисна, саме насіння корисне. Ну а з самого стебла робили, робили ниточку, мочили, розбивали, перетирали, і це те ляна, ляна тканина, сорочка моя з льону, ляна сорочка, вона, це лікарська рослина.
Ляна сорочка.
То тканину, яку робили з льону, вона надзвичайно корисна для, для, для нашого тіла.
Вікторе Афанасьовичу, буквально на завершення ми проговорили про е, осінні такі знакові події, знакові традиції для українців. Згадали про вечорниці, згадали про сватання і весілля, що дуже яскраво і характерно для українців, і це потребує окремих просто програм, щоб розповісти про всі деталі, бо це дуже насичено і дуже цікава ця традиція, це пісні, це обряди, це кілька днів святкувань, який тиждень, тиждень святкувань фактично.
Тиждень.
Але ось, уявімо, завершується осінь, хоча попереду у нас ще трішки її є. Коли починається ось новорічний цикл свят, з якого моменту?
Ну, зима в нас починається з введення, як я говорив, але в нас є оці, власне, вже грудневі свята, яким є, ну, найважливішим, яке сьогодні і в місті його відтворюють, Андріївські вечорниці.
От про них, про ці андріївські вечорниці, я й запрошую вас поговорити наступної нашої зустрічі, тому що цю традицію якраз сьогодні і відтворюють, і цікавляться.
Так.
Але чи правильно ми сьогодні робимо якісь речі, чи потрібно глибше подивитися, що означає той чи інший ритуал? Я вам щиро дякую за цей візит і за ці знання, які ви зберігаєте і передаєте і студентам, і не лише. Я нагадаю, що у нашій студії гостем був Віктор Косаківський, кандидат історичних наук, доцент Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського, етнограф, людина, яка залюблена в культуру, в історію України, яка досліджує, зберігає і, звісно, ділиться своїми знаннями. Щиро дякую вам, щиро дякую нашим глядачам за увагу і до наступних зустрічей.